Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні восьме листопада. З питань, які хвилюють громадськість, над якими працює міська рада. Перш за все, це відключення електроенергії і робота згідно графіків. Як ми вже з вами пересвідчилися на попередньому тижні і з початку цього тижня, поки що вдається витримувати графіки, і ми пристосувалися до відключень в ці години, намагаючись створити належні умови роботи як на виробництві, промислових підприємствах, у побуті, ну і, безумовно, свій і робочий час, і час поза роботою. На жаль, складно, безумовно, у освітніх закладах через те, що не співпадають черги із можливістю надавати освітні послуги діткам, які і учням, які знаходяться поза межами школи, але ну, знаходять вихід вчителі школи. Сподіваюся, що ефективність буде покращуватися із часом. По школах. Школи працюють в різних режимах нашого міста і села, але школи додаються із тих, хто працює офлайн, тобто запрошуючи дітей до школи. Добавився ще один садочок, десятий, який працює з дітками, тому в нас три садочки по місту, і вважаю, що на сьогодні їх поки що вистачить. Якщо не працюють садочки на сьогоднішній день, де знаходяться діти і батькам є потреба у дитячому садочку, звертайтеся до управління освіти і будемо вирішувати питання про переведення дітей до садочків, які працюють. Це перший такий блок питань. Другий, безумовно, все, що стосується опалення. Опалювальний процес розпочався. Є і позитивні, і вже проблемні питання, особливо у нас, що стосується Чкалова котельні, але там знаходять вихід. І питання щодо можливості роботи котельні під час навіть тоді, коли відключається електроенергія, тому що вона попала у чергу, будуть вирішені. І питання із температурним режимом у квартирах тих, хто на цій котельні, будинків і квартир, сподіваюся, що на цьому тижні буде вирішено. Продовжуємо надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. І на попередньому тижні цим займалися, і в понеділок, і вівторок продовжуємо цю роботу. Більш всього, що ми сконцентруємося на цьому тижні на сільському населенню, яке там проживає, оскільки їм складніше сюди добиратися, і Повідомлень вони не завжди отримують від інших благодійних фондів. Не тільки лише через міську раду надходять, надходить допомога, але й через благодійні фонди, які працюють у нашому місті. Я дякую їм за те, що вони надають допомогу і працюють над гуманітарними проблемами наших містян і сільського населення. В агропромисловому комплексі ми підтягнулися, дякуючи праці наших агровиробників, фермерів, всіх, хто працює над послугами в сільському господарстві, тобто тих, хто приймає зерно, працюють сушарки, але із більш ніж тридцяти тисяч пізніх технічних культур, а це кукурудза, соняшник і соя, на сьогодні зібрано близько двадцяти п'яти тисяч. Тобто залишається десь п'ять тисяч, і це в основному чотири з половиною тисячі це кукурудза, а інше це соя. Вдалося посіяти чотири з половиною тисячі гектарів озимої пшениці і десь тисячу триста гектарів озимого ріпака. Це е, те, що вдалося е, виконати за ці дні, незважаючи на погодні умови, незважаючи на дощі і незважаючи на те, що так само, як і в місті, а можливо навіть і більше, село страждає від відключень електроенергії. Сподіваюся, що за листопад місяць усі роботи на осінньому полі нашого регіону, нашої громади будуть виконані. Ну, безумовно, будемо сприяти можливості використовувати всі напрямки для того, щоб знайти шляхи реалізації продукції на найвигідніших умовах, а також допомогти СГ-виробникам в участі у різних державних програмах, недержавних програмах, на дотриманню грантів і таких здешевлених кредитів, які б давали можливість думати вже про рік дві тисячі двадцять третій. Працюємо над державною програмою щодо використання наших безробітних на суспільно корисні роботи. Цим займається Центр зайнятості. Підготовлено розпорядження з цього питання. І я хотів би, щоб громадяни, які зараз знаходяться в центрі зайнятості, які не знаходяться в центрі зайнятості, потребують роботи, є така можливість в межах мінімальної заробітної плати на практично всіх наших комунальних підприємствах працювати і як в місті, так і на селі. Тому звертайтеся. Є механізм, яким чином які документи готувати для того, щоб влаштуватися на різні види робіт. І я думаю, сподіваюся, що це буде, ну, певна підтримка для сімей, які залишаються або без роботи батько, мати, або ж з якихось причин підприємство не працює. З комунальних питань продовжуємо готуватися до перебігу зимових проблемних питань. Це і заготівля піску, підготовка суміші, завершуємо асфальтування на тих ділянках, де ще маємо можливість і фінансові, і, і людські можливості виконати роботи. Є проблеми по ка пе «Лубни водоканал», тому що ну, нахлинули пориви по різних ділянках їхніх мереж. На сьогодні працюємо на відрізку по вулиці Чкалова в районі дитячого садочка номер дванадцять. Через те і було повідомлення про відключення води на, для певних будинків на період сьогодні, восьмого і, можливо, частково дев'ятого. А також готуємося для виконання серйозного об'єму робіт спільно із небайдужими фізичними особами-підприємцями нашого міста для того, щоб виконати роботи в районі проспект Володимирський, магазину Київський. Готуємо матеріали і думаю, що знову ж таки на цьому тижні вдасться роботи виконати. Ця ділянка надзвичайно важлива, тому що вона подає воду до котельні по вулиці Чкалова і, безумовно, без цього водоводу нам буде складно втримати температурний режим у будинках наших містян, які запитані від цієї котельні. План робіт уже підготовлений до виконання, матеріали е, завозяться, ну і е, я думаю, що роботи виконуть будуть виконані ближчим часом. За час початку війни у нашій громаді народилося двісті сімдесят дітей. З них сто тридцять шість – це е, дівчатка і сто тридцять чотири – це хлопчики. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!